Привіт усім! Сьогодні я знову в саду. Сьогодні в гості я запросила подругу і вирішила організувати пікнік. І сьогодні погода така непогана, і відпочинемо трішки на природі. І ще я вам трішки покажу, що тут квітує. Ще ось білий бузок квітує і починає своє квітування тамарікс. Оцей от рожевий кущ. Татарська жимолость іще квітує. І ось ці тюльпани, які вони красиві. Розквітли, розкрилися. Ось ці сімейні багатоквіткові. Розпалила я вже вогонь і зараз буду ставити шашлик смажитись. Замаринувала я м'ясо. Тут різне м'ясо, і вирізка, і шия. Замаринувала його цибулька, лавровий листок, посолила, поперчила і трішки цукру дала. Так, і купила я в магазині близенько ось такі гомілки. Вже тут відкривала. Пахне непогано. Хочу спробувати готові підсмажити. Зі спецією карі. Ось такі гомілки. Хочу спробувати, як вони будуть готові. Накрила я ось такий стіл. Це помідори просто з листочками молоденькими часника та кропу. Посолила і майонезом полила. Фрукти. І зараз поставлю смажитись м'ясо, потім лапки і ще хочу зробити смажений кабачок. І ще, як ви зауважили, я вже користуюся новим посудом для пікніка. Ось ці стаканчики, тарілочки. А ось ці тарілочки то в мене були. Вони також такі різнокольорові. Поставила я смажитись м'ясо, а аромат який відразу пішов. Шкода, що камера не передає.
Ну, ось вже підсмажується шашлик. Зараз буду забирати його. Ну, ось так підсмажився шашлик. Ось такий він. Яке м'ясо гарне, соковите. Ось поставила я вже лапки смажити. Ось так вони виглядають. Ну, ось так лапки смажуться. Я оділа верхню решітку, щоб перевертати. Ну, ось вже лапки досмажуються. І ви знаєте, от в лапках от шкірка пригорає. Ну, попробую, як вони будуть на смак зі спеціями карі. Ну, ось так підсмажилися ці лапки. Зараз я розріжу і подивлюся. І спробую, як вони на смак. Вже якраз і подруга прийшла. Ну, ось я відрізала шматочок. Підсмажилось добре. Зараз спробую їх. Гаряче. Нічого таке. Смачні. Смачні лапки в соусі карі. Це готові. Зараз я ще порізала кабачок от такими дольками. І поставлю ще кабачок смажити. Поставила я смажитись кабачок. Я його просто посолила зверху і все. А ось там поставила цибулю з шашлика. Я її просто загорнула в фольгу і поставила на вугілля. І ще взяла з собою на пікнік ось це відерко, свічку антимоскітну. Хочу спробувати. Ну, зараз ще комарів немає, комарі ближче до вечора. Зараз я її запалю. Ось так вона горить.
Цікаве. Як красиве таке відерко. Треба буде десь його тут повісити. І вечором можна запалювати. Цікаво, чи буде працювати від комарів. Ну, аромат має якийсь. Може, буде відганяти комарів. Тут такий красивий кіт в гості зайшов. Водички попити. Ну, ось так смажиться кабачок. Вже трішки жару маловато. Ну нічого, я думаю, досмажиться. Ну, ось так підсмажились кабачки. Я їх просто полила майонезом і посипала кропом і листочками чеснику. І доволі таки смачно вийшло. Дякую усім за перегляд, усім гарного дня!